Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо говорити про ще один другорядний член речення під назвою обставина. З'ясуємо ті факти, які вам невідомі були в п'ятому класі, а тепер, коли ви пройшли такий далекий шлях до восьмого, дізналися, що таке дієприслівник, дієприслівниковий зворот, прислівник. Тепер вам треба трошки легше працювати із другорядними членами речення. Отже, спочатку ми з вами пригадаємо те, що знаємо про обставину, тому що визначаємо ми її вже протягом декількох років. Обставина – це другорядний член речення, який вказує на спосіб, причину, мету, умову, час, місце, міру і ступінь дії або вияву ознаки і відповідає на безліч питань. Як, яким способом, де, звідки, коли, куди, навіщо, чому, незважаючи на що і так далі. Для тих, хто дуже добре знає тему прислівник, сьогодні вона стане в пригоді, тому що обставина виражається дуже часто прислівником і, в принципі, як ви переконатися трошки пізніше, види обставини збігаються із видами прислівників. Саме мається на увазі їхні розряди за значенням. Працюємо з прикладами. Щедро насичений символікою обряд із квітами, вмивалися жінки вранці росою з липи, берези. Тут вам уже виділено для того, щоб не зволікати із часом, обставини жирним шрифтом, насичений як, яким способом щедро, обставина виражена прислівником. Вмивалися жінки вранці, вмивалися коли вранці. Це обставина, <clears throat> яка вказує на час дії і також виражена прислівником. Крім того, що обставини виражаються прислівниками, це найчастіше відбувається, вони можуть бути виражені дієприслівниками, особливими формами дієслова, а також дієприслівниковими зворотами. Зупинимося на хвилинку. Те, що ви у своїх реченнях дуже часто виділяєте як присудок, тобто дієприслівник або навіть дієприслівниковий зворот, не є головним членом речення, а є обставиною. Про це вивчалося в сьомому класі, але чогось у восьмому класі трохи призабулося. Крім того, обставини можуть виражатися іменниками з прийменниками і без них. Зараз ми з вами звернемо увагу трошки далі на прикладах. Інфінітивом. Ну, ви знаєте, що у нас інфінітив особлива форма дієслова, яка може виступати будь-яким членом речення, як головним підметом, присудком, так і другорядним означенням, обставиною і додатком, порівняльним зворотом, про нього будемо говорити на наступному уроці, і навіть фразеологізмом. Ну, фразеологізми також можуть виступати будь-якими членами речення, в тому числі і обставиною. Отже, як бачите, спектр, тобто чим може бути виражена обставина, спектр способів вираження обставини надзвичайно великий. Ну, а тепер другий, не менш важливий момент.
Що у нас з вами, як розширюється тема, що нового ми з вами сьогодні дізнаємося про обставини. Види обставин. І як, якщо ви прочитаєте, вже пробіглися очима по переліку назв видів обставин, то ви побачили способи дії, міри і ступеня, місця, часу, причини, мети. Зупинимося на хвильку. В сьомому класі ми з вами точно так же вивчали це все у прислівнику. Так що сьогодні ті, хто пам'ятає питання, на які відповідали прислівники способу дії, місця, часу, причини, сьогодні можуть просто повторити ці питання. Ну, тут ще додається у нас з вами умови і допусту. Отже, обставини способу дії відповідають на питання як, яким способом, яким чином. Обабіч виструнчилася стіною сосни. Виструнчилася, виструнчилася як, яким способом? Стіною. Це не ну, якраз ми там з вами на попередньому слайді побачили, що прислівник, прислівником найчастіше виражається обставина, але бувають обставини, які виражені іменниками або з прийменниками, або без. Ну, ось це колись був іменник в орудному відмінку, але тепер він став обставиною, тобто втратив свої ознаки, перейшов в обставину, перехід однієї частини мови в іншу частину мови. В шостому класі вивчали способи творення слів. Міри і ступеня дії відповідає на питання, якою мірою, наскільки, як часто, як багато і таке інше. Село було засипане снігом до половини. Було засипано якою мірою? До половини. Обставини місця відповідають на питання де, куди, звідки, вказують на місце, де відбувається дія. Здалеку повіяло вогкістю. Повіяло звідки? Здалеку. Обставини місця. Обставини часу відповідають на питання коли, відколи, доки, з якого часу до якого часу, як довго. Ось і вказують на час, коли відбувалася дія. Селяни не покладали рук від ранку до вечора. Тобто, як довго, протягом якого часу, від ранку до вечора. Причини. Чому, через що, з якої причини. Павло за співами та розмовами не пив чаю в гостях. Павло не пив чаю з якої причини? Чому? За співами та розмовами. Тобто тому, що співав, розмовляв і ніколи йому було. Якщо ви сумніваєтеся, для того, щоб правильно визначити вид обставини, треба переробити на от речення з такою частинкою, яка вам сто відсотків підкаже, що це буде причина, мета, час і таке інше. Павло не пив чаю, тому що співав та розмовляв. Тому що одразу вказівка на причину. Обставини мети відповідають на питання навіщо, з якою метою і показують мету дії. Бурлаки завернули в ліс на відпочинок. Завернули в ліс з якою метою? Навіщо? На відпочинок. Знову ж таки, можна переробити цей хвостик для того, щоб відпочити. І тут вже стовідсоткова мета. Умова. Обставини умови відповідають на питання, за якої умови, і вказують на умову перебігу дій. Усе якось при допомозі друзів обійшлося. Обійшлося за якої умови? При допомозі друзів.
Тобто, якщо друзі допомогли, то все обійшлося. І допусту, таке новеньке у нас з вами, це ці обставини показують, що щось відбувається всупереч якимось обставинам, незважаючи на якісь обставини. І тому от питання, незважаючи на що, або всупереч чому. Наперекір долі вони вирішили, вірили в щасливе майбутнє. Вірили, незважаючи на що, всупереч чому, наперекір долі. Тут у нас з вами якраз виражено прийменником-займенником, от прийменником-займенником, прийменниками-займенниками, тобто ви тут бачите, як представлені обставини. Ну і тепер пропоную, після того, як ми ознайомилися з новим матеріалом, на практичних завданнях відпрацювати цей теоретичний матеріал. У реченнях укажіть обставини, визначте вид. Можна зупинити відео, виконати завдання і потім перевірити разом із нами. Отже, перше речення. А вже вночі навшпиньки ходить осінь і полум'я жоржин задмухує садам. В цьому реченні дві обставини. Перша обставина – це вночі. Коли вночі, це у нас з вами якраз обставина часу, виражена прислівником. Далі. Ходить як, яким способом, яким чином, навшпиньки. Це обставина способу дії, виражена прислівником. Переходимо до другого речення. Заночували птиці на лимані. Тут у нас обставина виражена прийменниковою і іменниковою конструкцією на лимані. Заночували де на лимані – це обставина місця. Наступне речення. Сюди колись приходили чернички, блакитну воду брали із глибин. Ну, тут декілька обставин. Перша обставина – це сюди, куди сюди – це обставина місця, виражена прислівником. Приходили коли? Колись – це обставина часу, знову ж таки виражена <clears throat> прислівником. Далі. Брали звідки? Із глибин. Обставина місця виражена прийменниковою іменниковою конструкцією. Наступне речення. Ще може бути трішки не зими. Тут у нас з вами обставина трішки. Якою мірою трішки? Це обставина міри та ступеня дії, виражена прислівником. Далі. Я ради цього ладна жить. Ладна жить навіщо? Для чого? З якою метою? Ради цього. Ось точно так же у нас прийменникова, займенникова конструкція, обставина виражена саме нею. Наступне речення. А вечір пролітає, наче крижень, черкнувши місто синіми крильми. Тут у нас дві цікаві обставини. обставини. Перша обставина пролітає як, яким чином?
Наче крижень. Це обставина способу дії і виражена порівняльним зворотом. Порівняльний сполучник, ну, трошки ви вже обізнані з цим, тому що на українській літературі ми з вами визначаємо як художні засоби порівняння, тому ви знаєте, якими сполучниками вони вводяться в художній текст. І ще одна обставина теж дуже цікава, це обставина, черкнувши місто синіми крильми, пролітає як, черкнувши місто синіми крильми. Це дієприслівниковий зворот, обставина виражена дієприслівниковим зворотом, а це обставина способу дії. Так, це речення, з цими реченнями попрацювали, переходимо до наступного завдання. Перепишіть речення, розкрийте дужки, визначте обставини. Точно так же можна все зупинити, виконати, перевірити разом із нами. А ми перевіряємо. По-моєму, коли-небудь. Ми з вами повинні написати через дефіс. Чому? Пригадуємо правило. А правило у нас з вами простеньке. Якщо прислівник утворюється за допомогою префікса по і суфікса єму, то ми з вами повинні записати його через дефіс. Далі, коли-небудь. Зрозуміло, чому ми пишемо через дефіс, тому що у нас є спеціальний суфікс, який, коли приєднується до займенників або до прислівників, пишеться з ними через дефіс. Коли-небудь, як-небудь, все через дефіс. Далі, в другому реченні люди, які розмінюють свої почуття направо і наліво, зрештою мусять відчувати себе злидарями. Направо-наліво у нас з вами пишеться разом. Ось. Чому? Тому що утворений від слів за допомогою префікса і суфікса, префіксально-суфіксальним способом, від слова правий, від слова лівий, префікс на, суфікс о і в тому, в тому слові. А ми з вами знаємо, що якщо префікси схожі на прийменники, то такі префікси, приєднуючись до слова, пишуться з ним разом. Тобто це якраз прислівники, які пишуться разом. І зрештою точно так же. Решта – це у нас слово, від якого утворювалося, префіксально-суфіксальним способом префіксом «з» і суфіксом «ою». Утворився прислівник. Точно так же, як за цими правилами, де направо, наліво, зрештою, у нас точно так же повинно писатися разом. Тому що «з» у нас схоже на прийменник, такий прийменник є, ми з вами постійно повторюємо правило про чергування «з», із, зі, які показують милозвучність нашої мови. Отже, обставини по-моєму, як, по-моєму, обставина виражена прислівником, обставина способу дії. Далі, мусить хоч раз. Отже, це у нас обставина Скільки хоч раз. Це у нас обставина міри та ступеня дії. Коли, коли-небудь, це у нас обставина часу, сягнути свого зеніту. Далі. Друге речення. Люди, які розмінюють свої почуття, куди направо і куди наліво. Ось це у нас з вами місце дії. І зрештою, як, яким способом, або коли, і так, і так можна поставити питання, ще одна обставина, мусить відчувати себе злидарями. Так, з цим також попрацювали. Перебігаємо на наступне завдання. Утворіть від дієслів, записаних у дужках, дієприслівники. Запишіть речення, розставте пропущені розділові знаки, визначте обставини. Ну, ми з вами тільки що, розглядаючи теоретичний матеріал, дізналися про те, що у нас дієприслівники, дієприслівникові звороти також виступають обставинами. Пригадаємо, як утворюються дієприслівники від дієслів. Нам треба зрозуміти, що за дієслово доконаного чи недоконаного виду. Дієприслівники доконаного виду утворюються за допомогою суфіксів учи, ючи, ачи, ячи, доконаного ши, вши. Не забуваємо про постфікс ся, який тоді, коли буде приєднуватися до дієприслівника утвореного, буде видозмінюватися на сі. Отже, спускатися, що робити? Недоконаний вид. І ми з вами перероблюємо спуска, у нас з вами основа залишилася, ючи додаємо і не забуваємо про сю. Спускаючись з гори, ми майже не балакали. Дієприслівникові звороти, де б вони не знаходилися, обов'язково відокремлюються комами. Від усього речення ми відокремили. І у нас з вами вийшла обставина, спускаючись з гори. Ми майже не балакали. Отже, коли це відбувалося? Коли ми спускалися з гори. Тобто це у нас обставина часу. Далі друге речення. Машина вискочила за хутір підсвітити. Що зробити? Ти прибираємо. Інфінітивний суфікс ніколи не бере участі у утворенні. Підсвіти і суфікс вши ми з вами додаємо, тому що основа, яка залишилася, у нас закінчувалася на голосний. Отже, машина вискочила за хутір, підсвітивши фарами чашечки на телеграфних стовпах, і помчала до шляху. Нам треба відокремити ще наш дієприслівниковий зворот. Ми його відокремлюємо, підсвітивши фарами чашечки на телеграфних стовпах. І машина вискочила за хутір. Як, яким способом? Підсвітивши фарами чашечки на телеграфних стовпах, це у нас з вами обставина способу дії. Так, наступне речення такого напівтворчого характеру. Можете обрати будь-яке із цих речень і замість питань, які ви бачите в реченні, поставити обставини, які підходять за змістом.
Ну, наприклад, коли через місяць ми поїдемо відпочивати куди? Наприклад, на море, до моря. Можна написати в країну в якусь, наприклад, до Єгипту і таке інше. От у нас дві обставини ми з вами зазначили. Як, яким способом засвітилися вершини гір? Яскраво засвітилися вершини гір. Дивно засвітилися і таке інше. Змагання відбудеться, незважаючи на що? Незважаючи на погоду, наприклад. Ну, можливо, ви щось інше додали. Так, і про обставини, виражені фразеологізмами. От, наприклад, у нас речення із тексту, який ми будемо вивчати наприкінці восьмого класу. Я сьогодні цілу ніч не спав та в поті чола писав до неї любовне послання. І ви зрозуміли, що обставина виражена фразеологізмом у нас з вами ось в поті чола. Отже, <clears throat> напружуючись, можна сказати, напружуючи всі сили, якщо розшифрувати. Так, і для тих, хто хоче, може попрацювати з фразеологізмами, ось фразеологізми, які будуть виступати обставинами в вашому реченні, можете взяти декілька фразеологізмів, два-три, скласти два-три речення з ними і так далі. Ну, наприклад, на віки вічні. Доля поєднала нас на віки вічні. З хвилини на хвилину розпочнеться нарада. Ну, наприклад, тема обставин як другорядний член речення – це ж дуже легко, як двічі по два – чотири. І останнє завдання тестового характеру. Інфінітив виступає обставиною в рядку. А. Запропонували вчитися, Б. Приїхали вчитися, В. Продовжили вчитися і бажання вчитися. Я думаю, що ви вже швидко віднайшли правильну відповідь. І це позиція Б. Приїхали з якою метою? Приїхали для того, щоб вчитися. Інфінітив вчитися виступає обставиною мети. Запропонували, що вчитися. Тут у нас інфінітив виступає додатком. Продовжили вчитися, тут частина складеного дієслівного присудка, допоміжне дієслово, яке вказує на перебіг процесу плюс інфінітив, і бажання яке вчитися, тут у нас з вами означенням неузгодженим виступає інфінітив. Тему ми розібрали, практичними завданнями її закріпили. Сподіваюся, що сьогоднішні матеріали пояснення стануть вам у пригоді і допоможуть належним чином підготуватися до контрольної роботи. Дякую за увагу! Бережіть себе! До побачення!